Є одна річ, яка сильно відрізняє людей, які медитують, а які ні. Чому люди, які медитують, живуть інакше? Тому що вони добре відчувають своє тіло, вони вміють акумулювати енергію, вони менше піддаються стресу. І вони дуже швидко і впевнено приймають рішення. Вони не бігають у постійній паніці. Вони діють із внутрішнього спокою. І це навичка, її можна розвинути. Вже багато років я створюю медитації як для себе, так і для своїх клієнтів. Хочеш відчути цю різницю? Напиши в коментарях слово «медитація», і я тобі відправлю у подарунок свою найулюбленішу. Пиши свою думку у коментарях, підписуйся, в нас тут багато жіночого. І якщо було цікаво, став лайк.